Друзі, привіт! Зараз ми тут, на цій прекрасній зупинці. Ну, це сарказм. Коротше, нам сказали, сказали йти, куди бачать очі. Отже, ми придбали квиток на автобус до Генуя, і зараз ми закинемо наші, бага... ну, наші речі в багаж і трошки погуляємо, де ми ще не погуляли, і поїдемо далі. Отже, це наступний день. Не знаю, який це вже випуск буде, але це наступний день у Марселі, і ми йдемо трошки гуляти містом, поки наш автобус не приїде. До чого я вам цей кадр показав? Дивіться, яке ставлення до робочих. Відбійний молоток працює, розбиває асфальт. А друга труба, вона е, висасує, висмоктує весь пил, щоб робочі не, е, не дихали пилом. Ось так все тут працює. Е, Хоч і місто трохи грязнувате, але я скажу, що якщо ти працюєш, тобі все зроблять так, щоб ти довго працював і не хворів. Все, ми закинули рюкзаки в Large Storage і йдемо, подивимось те, що не побачили вчора ще. Ось центр міста. Маємо ось сьо, маємо ось сьо. Ну, і мусорку так ніхто і не вивіз. Грязнувато, грязнувато. Придбали сестрички листівку, от відкритку, як правильно, ось, на фоні Марселю. Зараз знайдемо пошту і надішлемо у Польщу. І тут вулиця називається Віа де Рома або Воа де Роме, де Роме. Ну, майже як Рома, ну, Рим. А, а можливо, на французькій це Роме, де Роме, це римська вулиця. Отже, тут продаються дуже багато взуття. От як от там взуття, одежа, пабрикульки всякі на телефони. І вони, наче все це привезено з Аліекспрес, але коштує, наче воно справжнє французьке. Тож, тут прям вулиця Аліекспресова, але ціни тут просто беушні телефони по п'ятсот доларів. Це, ну, просто жесть. Коротше, Якщо, ну, будете тут, побачите. Ну, все, взуття, там куча, китайське взуття, ну, пальонка всяка. Але воно все коштує дорого. А як вам такий арт? Облушпанилась ця плитка. Або що це? Мазанка, не мазанка. І взяли і домалювали просто обличчя тут і обличчя тут. Кайф. Нащо ремонт робити, коли можна домалювати? Що, друзі, ми тут вдруге. Зараз пустять нас, не пустять, буде видно. Ай, будемо зараз запитувати. Вхід таки безкоштовний. Зараз ми десь прогуляємось. Там або там.
Саме це приміщення служило е, храмом, та тут е, безпризорні, безхатченки були, ну, їх тут кормили, вони тут жили. Тепер е, це, як сказати, це територія, де розташовано багато музеїв, в які ми зараз по черзі будемо заходити і роздивлятися. Пишуть в тернетах, що тут дуже багато крутезних виставок. Мені дуже подобається саме, ух, саме цей вид. Схоже трохи на колізей, колизей, колізей. Все, погнали по кожному музейчику промчимось швиденько. Пішовши на територію сюди, вам треба буде, буде зайти там, де продаються тікети, в перші двері, ну, по типу отак, або отак. І взяти два тікета. Два. Один, якщо ви один, нас зараз двоє. І це безкоштовні тікети. Але ви повинні взяти і піти далі по музею вже з безкоштовним тікетом. Заборонено знімати на відео в самих, е, самому музеї. Тому я трохи поставлю вам під музичку фото. Фото без спалаху дозволено робити. Ой, тут ще й наверх щось є. Отакий вид з балкончика. Е, поставлю під музичку вам фотографії. Вид тут просто шикарний. Тільки ось палатку поставили, все зіпсували.
На жаль, все зачинено вже. Тому, якщо хочете подивитись, тут е, точно години три треба буде провести, щоб пройтись по всіх музеях. Тому що ми встигли тільки перший поверх, а на другому поверсі кажуть, що є музей, музей е, цього Африки. Там навіть мумії є, вони там, коротше, голову так і ставили для того, щоб перед своїм селом, щоб ця голова відпугувала, це відлякувала злих духів. Тому щось ми так трошки-трошки невчасно. Дуже кайфово, я полюбляю такі тунелі. Все, ми на вихід. Ну, нарешті ми прийшли до аббатства Святого Віктора. Називається на інгліші Абая Сент Віктор. Давайте зайдемо, тут залишилось нам прогулятись всередині хвилин двадцять і подивимось, що там. Вхід вільний.
Так, ну що, <clears throat> посиділи, п'ять хвилин послухали проповідь. Дуже-дуже класні речі розказував він, але французькою нічого не зрозумів. Коротше, цей храм Святого Віктора був побудований на місці, де цей святий Віктор був похований. Прочитайте історію трошки про цей храм, і буде ще цікавіше тут гуляти. Все, ми підемо подивимось е, пляжик, який він може, помочимо ножки там, бо зараз трохи так свіжо, але не жарко. Також всередині того храму є підземелля, в яке можна зайти, але це працює до шостої. Сам храм до сьомої, а підземелля до шостої. Тому ось вам інформація, якої ніде ми не побачили, але, але побачили, коли зайшли в сам храм. Ну, а всередині так простенько можете на паузу там поставити, отак все, голі стіни і все. Ух ти, треба це забрати. Голі стіни і просто, ну так, все простенько, в старовинному стилі. Каміння і все. Залишились лічені хвилини в цьому відео. А для нас у Марселі залишились лічені години. Ми були у Франції дуже довго і багато разів. Але ми так ні, ні разу і не спробували французьке вино. Тому ми придбали, не буду показувати фірму. За скільки?
Десь три п'ятдесят, чотири.
три п'ятдесят десь. Коротше, вино. Е, французи сказали, які там ходили, жінка з чоловіком, що це справжнє французьке вино, воно класне. Також ми взяли тортик, тістечка за два, два, за два ровно рівно. Взяли три види сира французького. чотири євро нам обійшлось. Це по знижці, це просто запіканки, картопля. А, і дорблю взяли. Головне, що я хотів, це спробувати у Франції французькі сири і французьке вино. Я не п'ю взагалі і не пропагандую, тому просто хотів спробувати як сік. Зараз спробуємо вперше в житті справжнє французьке червоне вино. І тепер головне нам не стати Залежними від зеленого змія, тому що ми будемо їхати через Італію, а там теж італійські вина. А потім ми будемо їхати через Баварію, там баварське пиво. Ну, пиво, <laughs> я думаю, ми не будемо пити. Ну, може, хіба що стільки для проби. Ну, я, наприклад, дивіться, коли беру вино, я можу випити, ну, там цілий стакан, да, а я випиваю от стільки, десь один сантиметр цього вина. Ну, я не полюбляю взагалі алкоголь, тому для мене це як спробувати щось екзотичне для мене. Все, погнали крякать. Враховуючи те, що у нас немає виделки або ложки, то доведеться запіканку цю їсти отак. Ммм, тут багато сира. Ммм. Доведеться все їсти так. Сири окей, тістечко, запіканку доведеться їсти так, як ми їли це в Амстердамі. Дуже смачно. Наче омлет з сиром і з хлібом. Ой, не знімай, бо я стісняюсь вже. Гаси. У Марселі є дві арки. Одна триумфальна, а ця арка поставлена на честь прибуття сюди армії з Індії. І вони тут є дуже багато фотографій по набережній, ви їх можете побачити, коли гуляєте по набережній Марселю. Є фотографії, де Франція, Марсель зустрічає з Індії, армію з Індії. Ну, враховуючи те, що раніше Індія була колонією і також Франції, то вони могли собі в лави своєї армії залучати індусів. Це нормально, це толерантно, я сказав. Отже, тут арка, тут ще щось написано тисяча шістсот двадцять чотири, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шість, Франція, Індоне і Індочайна. І також тут написано, зараз подивимось, що двадцять дев'яте вересня тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році прем'єр Армістік армії де Орієнт. Меморі пам'ять Мілітарес Ла Франс, пур Ла Франс. Ой-ой-ой-ой, не знаю, не знаю, що тут написано, друзі, як перекладається. Ось так виглядає все це тут. І давайте подивимось, куди це все виходить. Угу, тут діточки тікточики пишуть. До речі, коли ви спускаєтесь по цим сходам, вам лупать ці два прожектори просто в очі. І ви не знаєте, як йти далі. І якось орієнтуйтесь на ці білі полосочки в кінці кожної сходинки. А так, бачите, нічого не видно взагалі. Але тут, але тут, от ви бачите, а я от нічого не бачу. Камера якось краще впоралась з завданням. А там я бачу дуже велику пожежу.
Щось дуже горить, всі суетяться. Види тут як днем, так і вночі дуже шикарні. Днем ми так і не попали на набережну, але фотографії я вам зараз з інтернету покажу. Дуже-дуже хотілося, але це буде стимул для мене повернутися сюди знов і подивитись на ці лазурні береги. Отам зліва написано тисяча дев'ятсот сімнадцять, тисяча дев'ятсот вісімнадцять, тисяча дев'ятсот п'ятнадцять, тисяча дев'ятсот шістнадцять. Ну це точно, це точно перша світова. З міста можна виплисти також звідси, поплисти туди і потрапити туди прямо на острів тюрма, острів в'язниця. Друзі, навіть вночі видно, яка тут водичка гарненька. У, ну нічого, ми завтра будемо в Італії. Я думаю, ми щось підзнімемо гарнесеньке. Ось залізничний вокзал, тут же і автовокзал. Друзі, якщо ви тут опинились і вам дуже важко, як нам ось з рюкзаками, не обов'язково підійматись по цим сходам. Можна отак вокруг обійти, він плавно-плавно асфальт іде наверх. Дуже плавно, тому вам буде легше пройти саме обійшовши. Ну, як ми зараз це зробимо. Так, ми прийшли вже на вокзал. Зараз підзарядимось і через годинку будемо вже падати, падати на автобус і їхати в Італію. До Віталії.